Антибіотики – це дуже серйозний медичний препарат, який треба вживати тільки за призначенням лікаря. Саме тому з 1 серпня антибіотики будуть в аптеками відпускатися тільки за рецептом лікаря. По-перше, треба звернутися до свого сімейного лікаря або до лікаря, який лікує дану патологію у пацієнта, і немає якихось таких труднощів, щоб людина отримала рецепт. Є необхідність, лікар виписує або електронний рецепт, або паперовий рецепт, який завіряє своєю печаткою. З цими рецептами людина йде до аптеки і може придбати необхідний препарат. По-перше, це безпека пацієнтів, тому що кожен антибіотик, окрім антибактеріальної дії, може мати велику купу побічних дій, і про це знає лікар. І коли лікар призначає антибіотик для свого пацієнта, він має розуміти усі переваги і про усі можливі побічні дії. Тобто антибіотик тільки тоді, коли це дійсно потрібно, і тільки той антибіотик, який буде найбільш небезпечний для пацієнта.